Вітаю всіх на YouTube каналі Gant крапка U A. Сьогодні мова піде в нас про автоматику Roger. Це досить відома італійська автоматика. Логічно, що вироблена вона в Італії і виключно в Італії. Виробник славиться саме своєю технологічністю. Всі рухомі частини виконані виключно з металу, з різних комбінацій металів, латунь, бронза, сталь, чавун, алюміній. І для тих, хто любить, щоб автоматика працювала довго, безвідмовно, з широким спектром налаштувань, то вибір має бути саме за Роджером. Але мова сьогодні піде не про це. Мова сьогодні піде про налаштування автоматики. І що цікавого в налаштуванні у Роджера? Налаштовується він за допомогою дисплея. Цей дисплей знаходиться на будь-якій автоматиці Roger. Тобто зараз, якщо мова у нас іде про е, налаштування даного двигуна, до речі, це двигун на бестселер такий у Роджера. Він розрахований на вагу воріт до шістсот кілограмів, має механічні кінцеві вимикачі і живлення двигуна двісті двадцять вольт. Бестселер цей двигун, повторюсь. І ну, підемо далі про двигун, про плату. А, про що мову хотів вести, що е, на кожному двигуні Roger встановлена плата керування. Ну, на відкатному, на розпашному це окремі плати. На кожному з плат керування є е, чотирьохзначний, чотирьохзначний дисплей, на, за допомогою якого і налаштовується вся автоматика Roger. Тобто дана логіка, яка буде пояснена в цьому відео, застосована до, може бути застосована до всієї автоматики Roger. Можуть змінюватися величини параметрів, номера параметрів, але логіка залишається стала і та сама. Корпус у Роджера даного це пластик, пластиковий корпус, як ми бачимо. Е, такий цупкий, міцний пластик. Е, сама основа в нього метал, алюмінієва основа. Ну, виглядає схоже на алюміній. Знімаємо кришку. Ось така кришка в нас. Тверденька, цупкенька. Кріпиться на два болта.
Привід у нас підключений. Зараз ми включимо, покажемо, як у нас він їздить. Ось доступно зупинився, тут ми уповільнення не ставили. На іншу сторону у нас йде уповільнення. І тому привід, ну, плавненько заходить у ворота, що виключає елемент удару і дзвону якогось воріт. Можна іншу сторону налаштувати, це для прикладу вам показав. Переведемо ворот, ворота у середнє положення для того, щоб, в принципі, здійснити в подальшому налаштування його. Розберемо нашу плату. Подвинемося ми трошки ближче і будемо саме спостерігати нашу плату. Що ми можемо сказати про її? Ось так. Саме не з точки зору налаштування і індексів, яка нам подає. Зараз ми дивимося, що на платі виключно світиться одна е, крапочка. І ця крапочка, якщо подивитися в інструкцію, вона свідчить нам про те, що просто живлення є на платі. Це з одного боку ще дуже корисно, тому що якщо ми робимо на акумуляторі, там мається на увазі на дизель-генератор, е, якийсь у нас стоїть, там, чи бензиновий генератор, то споживання мінімальне, лише одна кнопка світиться. Не кнопка, крапочка світиться. Е, е, тепер розповім про е, кнопки, які тут знаходяться. Їх взагалі один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони знаходяться справа, зліва і знизу нашого дисплея. Е, нагадаю, у нас дисплей має, ділиться на чотири частини. Перша, друга, третя, четверта. На кожній візуально ми спостерігаємо е, вісімку. Зараз вона там у нас порожня, нічого не світиться, крім одної крапки. Е, е, на фото, тобто на відео має зараз з'явитися картинка, де ви бачите витримку з самої інструкції Roger, де прописано е, назва кожної кнопки та функціонал, е, який за нею закріплений. І в нашому випадку дивимося, кнопка називається вгору, вниз, up, down. Це кнопка переміщення між параметрами. Тобто у Роджера є параметри, котрі ми можемо регулювати. Наприклад, якщо це буде параметр у нас чутливість, то ми знаходимо в інструкції параметри, які відповідають за чутливість. І цей параметр змінюємо від меншого до більшого чутливість. Відповідно, таким чином і налаштовуємо нашу автоматику. Такі програмування можна здійснювати як до е, знаходження кінцевих положень навчання приводу, так уже і після того, як ми провели навчання. Е, візуально відобразимо, як це відбувається. Натискаємо, і слід зауважити, що в режим цього програмування, щоб перейти, достатньо просто натиснути кнопку Up або Down. Наприклад, натискаємо Up. Один раз ми його розбудили, дисплей, не звертаємо поки що увагу на це, натискаємо кнопку Up. Перший параметр.
Ось його величина змінюється. Другий пар запам'ятовано було тому що. Третій параметр і так далі. Рухаємося. Це рух по параметрах. Вгору, вниз. Кнопки зрозуміло, що це виконує. Наступні кнопки, котрі нам доступні, це плюс і мінус. Це кнопки зміни величини параметру. Одне натиснення, збільшення ту чи іншу сторону на одну одиницю параметру. Є параметри, котрі е, можна змінювати від одного до дев'яноста дев'яти, є параметри там, з меншою величинами, а є параметри, в котрих просто змінюються вони від нуля до одиниці. Тобто так або ні. Але покажемо це, як це все відбувається. Наприклад, ми переходимо в параметр. Параметр, наприклад, перейдемо в, перейдемо в параметр, який нам цікавий. Наприклад, вісімка у нас параметр. І ось так поклацаємо, збільшимо, зменшимо. У нас він, як зробити так, щоб він запам'ятався, ця величина? Ми можемо просто почекати, і він нам проморгає швидко. Ось воно відображається. Це значить, що параметр е- запам'ятований. Все, параметр запам'ятований, е- він в пам'яті. Якщо ми не хочемо чекати, поки він буде запам'ятовуватися, ми можемо просто, наприклад, залишити наш параметр, який ми хочемо, і перейти швидко на наступний. Е, миготіння швидке завжди говорить про те, що параметр запам'ятований. Дуже просто. Е, якщо ми встановили привод, зробили всі необхідні електричні під'єднання за схемою, е, фотоелементи встановили і тому подібне, то ми захочемо перевірити, чи ми правильно під'єднали все. Як це перевірити? У Роджера є така кнопка «Тест», ось вона знизу знаходиться. При її натисненні відображається стан входів, повторне натиснення показує стан з'єднань. Нолі – це значить все гаразд. У нас все під'єднано правильно. Жоден елемент безпеки не під'єднано неправильно, не неправильно, все, все працює. І взагалі режим програмування відбувається ось так, як ми зараз вам покажемо. Згідно інструкції нажимаємо кнопку «Тест», перевіряємо елементи безпеки, чи все правильно під'єднали. Виходимо з режиму теста, натискаємо і тримаємо кнопку ПРОК чотири секунди. Після цього відображається ось таку команду Display. Натискаємо ще раз Авто. Пішло у нас відкриття. Ось так у нас привод відкрився. Йде в іншу сторону. Закривається. Досягає кінцевого положення свого. І все. Дисплей сигналізує, що він перейшов в режим очікування, все гаразд. Пульт у нас записаний. Перевіряємо його роботу. Все програмування займає у нас Ну, скільки секунд? тридцять. Це відкриває, закриває потрібні положення. Далі всі наші параметри ми можемо налаштовувати самостійно по, е, по інструкції, які нам ми хочемо параметри налаштовувати. Але повернемося до е, самого дисплея. І що він нам каже? Е, перша половина відповідає за командні, за, е, командні входи, тобто ті команди, які привід виконує. Наприклад, якщо ми даємо приводу команду П П, тобто покроково, дисплей відображає тим чи іншим елементом нам, е, що він отримав цю команду. Ось зараз я даю команду П П, покрокова, яка записана на пульт. В лівому, ну там зліва ви бачите витримку з інструкції, де саме ось ця поділка, яка щойно світилася на дисплеї, вказує, що була отримана команда П П. Якщо буде отримана команда хвіртка або команда відкрити-закрити, відповідний елемент дисплею і засвітиться. Це також може бути корисною підсказкою, там, в якому напрямку привід рухається. Якщо відображається команда закрити, а ворота він рухається в напрямку відкрито, то ми знаємо, що привод встановлено неправильно. Потрібно перевстановлювати, вибирати правильну сторону встановлення. Є і інший дисплейчик, такий візуально відгороджений. Він відповідає, ну, давайте зараз пройдемося по попередньому нашому дисплею, який ми говорили, щоб підсумувати все. Тобто він відповідає у нас за командні входи, цей дисплей, і, відповідно, якщо верхня, верхня рисочка світиться, це значить А П, відкриття пішла команда. Якщо пішла команда ось ця, П Т, це значить ми подали команду часткове відкриття або хвіртка. Якщо світиться ось ця середня рисочка на вісімці горизонтальна, то відповідно пішла команда П П покроковий режим. І якщо у нас світиться C H, тобто нижня рисочка вісімки, то це значить пішла команда на закриття. І остання це ОРО, тобто у нас таймер. Ворота можуть відкриватися або закриватися відповідно до налаштувань таймерних, автозакриття, автовідкриття. Це в загальному називається таймер. І звичайний стан індикації команди входів – це е, індикація неактивна, тобто у нас немає жодної індикації. Якщо ми команду подали через пульт або він виконується самостійно, це таймер, то воно одноразово нам замиготить, що команда пішла.
Наступний дисплей, і відповідно змінюється малюнок зліва у нас, це е, стан систем безпеки. Індикація систем безпеки е, на дисплеї зазвичай е, світяться індикатори. Якщо індикатор виключений, е, відповідна система безпеки знаходиться в стані е, ну, тривоги або не підключена, не підключена взагалі ця система безпеки. Якщо індикатор мигатить, відповідно, відповідне девайс, пристрій був відключений на етапі програмування. Як це відображається візуально? Якщо у нас, наприклад, ось по малюнку ми бачимо, що малюнку зліва ми бачимо, що це еф те один, це в нас фотоелементи, вони, вони в нас постійно світяться. Вони у нас знаходяться в стані е, тривоги. Тобто при їх спрацюванні вони працюють у нас і вони активні. Якщо у нас еф те два мигатить постійно, значить вони відключені на етапі програмування. Ми зайшли в програмування і змінили їх таким чином, що відключили. І тепер вони у нас не працюють, не реагують. І згідно нашої інструкції, доступні такі, така інформація про параметри безпеки. Верхні дві полу, рисочки горизонтальні – це еф те один, еф те два, фотоелемент один, фотоелемент два. Далі у нас ідуть так звані елементи безпеки, ну, які не використовуються, завжди ми включаємо кос один і кос два. І далі є рисочки у нас е, вертикальні вже, це елементи кінцевих вимикачів механічних. Якщо вони, вони всі активні наразі, тобто ворота знаходяться в середньому положенні і жодна не включена. Якщо ми, наприклад, імітуємо, що ворота у нас відкриті, то у нас е, залишається лише елемент, дивимося, еф це, кінцевий вимикач закритого положення. Все, він вимкнувся. Про це кажеться, значить, це говорить про те, що ворота приїхали до положення е, відкрито. І навпаки. Е, що ще про програмування? Доступно по інструкції безліч е, функцій, які можна регулювати. Е, програмування просте, ми вам проговорили, ну, саме запам'ятовування кінцевих положень. І е, зміна цих кінцевих, не кінцевих цих е, цих функцій, параметрів дуже легка і зрозуміла. Головне зрозуміти логіку. Е, якщо говорити про приймач, то приймач також, ну, маємо зазвичай це двоканальний приймач P один і P два. Запис відбувається за допомогою затиснення кнопки і переведення в режим програмування. І натискаємо відповідну кнопку на пульті, нам сигналізує плата трьома е, швидкими і далі короткими миготіннями, що вона запам'ятала пульт. Е, канал один по замовчуванню це покроково йде, канал два по замовчуванню йде хвіртка. Але через параметри можна налаштувати функції другого канала. Наприклад, як в нашому випадку ми запрограмували, що е, у нас е, включається, виключається лампа з пульта. Включили, виключили. Це всі функції доступні у Роджера. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.